Вітаю, друже! Мене звати Olena Aliamina, я бізнес-тренерка, коуч в управлінні, а і працюю у сфері розвитку персоналу, коучингу, ел енд ді а вже більше дванадцяти років, насправді навіть більше тринадцяти. А сьогодні я хотіла б тебе познайомити із спільнотою ай сі. Можливо, ти захочеш до нас долучитись. Отже, спільнота ей сі – це асоціація, яка поєднує спеціалістів, експертів з різних напрямків, які так чи інакше працюють з людьми. А це спеціалісти з ейч ар, з ел енд ді, з розвитку, з розвитку персоналу, з навчання персоналу. Також це ведучі бізнес-ігор, трансформаційних ігор, коучі і багато різних інших спеціалістів, які працюють з людьми. А в чому цінність нашої спільноти? В тому, що ми а, спілкуємось, в тому, що ми обговорюємо, в тому, що ми дискутуємо і намагаємось бути, знаєте, на гребні цієї хвилі змін, яка зараз відбувається в світі, в суспільстві, а, і навіть глобальних таких змін, а, на гребні оцих глобальних трансформацій. Тобто ми відслідковуємо ці процеси, ми завжди ділимось, ми комунікуємо і знаходимо такі, а, підходи, які можна запровадити, а, у нашій професії ще до тих пір, поки вони стануть мейнстрімом. Якщо ти також спеціаліст із сфери людина-людина, можливо, ти також коуч, психолог, ейч ар, бізнес-тренер, корпоративний а, тренер, архітектор навчальних програм, методолог, а, запрошую до нас. У нас є безкоштовна спільнота, ти можеш просто доєднатись до нашого телеграм-каналу і також брати участь в наших обговореннях. Ми проводимо навчальні програми, а, у нас є вебінари, а, які проводяться раз на тиждень чи два. А, тобто можна відточувати свій професіоналізм, а можна збирати інформацію не тільки з теоретичних джерел, а й від практиків, і, власне, ділитись також своїми якимись здобутками, своїми гіпотезами, які ми можемо тестувати потім разом, і, а, власне, шукати однодумців для колаборації, для створення якихось а, проєктів разом. А, це дуже цікаво, тому що, а, враховуючи ситуацію в світі, мені здається, що дуже важливо знайти своїх, а тих своїх, які підтримують, коли необхідно, а з якими можна обговорити якусь гіпотезу, з якими можна потестувати якісь цікаві, а, нові напрямки і зробити якісь висновки. Тобто, якщо от тобі звучить цікаво, заходь до нашої телеграм-групи, а знову скажу, що це безкоштовно, і будемо спілкуватись, будемо зростати разом.